Не знаєте, які переваги дає сайт? Це не дивно. Багато підприємців або не розуміють, навіщо їм сайт, або не вміють використовувати його на сто відсотків. Ось приклад із лікарем-стоматологом Валерієм. У нього було дві проблеми. Перша проблема – це приховання контенту соціальними мережами. Інстаграм без пояснень видаляв або блокував його публікації. Друга проблема – це хаос у записі пацієнтів. Потрібно було згадувати, хто телефонував, писав у різні месенджери, вручну узгоджувати час. Ми вирішили ці проблеми, створивши йому сайт. Автоматичний запис. Пацієнти самі обирають зручний час, навіть вночі. Контроль над контентом. Сайт – це ваша територія, і ніхто не видалить важливу інформацію. Валерій зітхнув із полегшенням. А як щодо вас?